Рахунок в естонському банку, наскільки я знаю, відкрити важко чи неможливо. А розкажіть, де в такому випадку можна цей рахунок відкрити?
Не буду нічого обіцяти легкого і красивого, що стосується банківського рахунку саме в естонському банку. Якщо у бенефіціара і компанії немає ніякого зв'язку фізичного з Естонією, він, бенефіціар, член правління, він не живе в Естонії, у нього немає офісу, немає найманих працівників або найманого того ж самого директора. Естонський банк йому не відкриє рахунок. Ну, це така реальність. Але це не страшно, навіть може й добре, бо банки, у них дуже жорсткі перевірки і простіше, напевно, оперувати тими ж платіжними системами Wise, Revolut як варіант. Вони потрібні на початку для внесення тих коштів, які далі підуть на інвестицію. Все одно інвестиції будуть реалізовуватися вже через брокерський рахунок або інші інструменти, куди вони далі підуть. Для відкриття того ж Wise або Revolut не потрібно дуже якихось багато зусиль. Достатньо буде документів, які ми отримаємо онлайн після реєстрації компанії, і реєструється це все досить швидко. Тим паче наш клієнт Олександр з Іспанії, у нього іспанське резидентство. Я думаю, що він зможе підтвердити адресу тій же Іспанії, і Revolut відкриє без проблем рахунок. Тобто це не буде перешкодою для подальших дій і внесення коштів на інвестиційні рахунки.